У Увівася немає тата, не питайте тільки чому, лиш від матері ласку знати довелося хлопчині цьому. Він росте, як і інші діти, і вистрибує, як усі. Любить восемь проготіти поронкові ключі росі, любить квіти на луках рвати, майструвати лука в лозі, по городу галопом рамчати, на обуреній гнівній козі, але в грудях жаринка стука. Є за вітно одно, Хоче він, щоб узяв за руку і повів його тату в кіно. Ну нехай би смикнув за вухо, хай нагрима вбира ще два, все одно він би тата слухав і ловив би його слова. Раз Івась на толоці грався, раптом глянув сусіда йде. Ти пустуєш тута, озвався, а тебе дома батько жде. Біг Івасик, немов на свято, І вибрикував, як лоша. І, напевне, була у п'ятах полюсткова його душа. На порозі закляк винувато, але в хаті мама сама. Дядько, кажуть, приїхав тато, тільки чому ж його нема? Раптом стало його стидно. Раптом хлопець увесь поблід, догадався, чому я хидно захихикав сусіда вслід. Він до сидів у коноплях, мов перше вступив угить. Зоченят від плачу промоклих, рукавом витирав блакить. А вночі шугнув через рядку, до сусідів паркан стирчав. Вибу шибку одну з рогатки і додому спати помчав. Бо ж немає там іншої кари, хто дотипи свої віржі заганяє бездумно в рани у болючі рани чужі.